Руслан Кравченко вже четвертий генпрокурор Зеленського. Двоє з них, Венедіктова і Костін, відданістю заробили на посади послів в престижних європейських країнах. Венедіктова поїхала у Швейцарію, Костін у Нідерланди. Після першої в пам'ять найбільше врізалось, як вона рятувала Татарова від НАБУ, як вона рятувала молодих і зелених слуг народу від підозр у хабарництві, цинічно заявляючи з трибуни парламенту, що вона не підпише підозри, бо не дасть руйнувати демократію. І запам'яталось, як сам Зеленський принизливо звільняв Венедіктову разом з Бакановим після початку вторгнення, а потім відправив подалі з очей послом у Європу за відданість партії і, мабуть, щоб мовчав. Її наступник Костін запам'ятався новою зеленою версією мему «Люди бідкаються, влада розводить руками».
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Влада бідкається, люди розводять руками. Четвертого генпрокурора Зеленського Руслана Кравченка вважають ще більш відданим і лояльним до президента і до голови його адміністрації Єрмака, ніж вище згадані.